Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі Маєтки божевілля, друга редакція, і це допчик. Це доп до Маєтків божевілля, називається «За порогом», це доповнення. І це перше доповнення до класнючої гри Маєтки божевілля. В перший доп, який локалізований. Знову ж таки, локалізований він компанією geekach і White Games. Нагадаю, що це гра від Fantasy Flight Games в всесвіті Лавкрафта і конкретно жаху Архема. Конкретно жаху Архема. І це ось таке невеличке доповнення. До речі, дуже багато в нас вже відео про, по проходженню Маєтки божевілля на каналі, і базової гри, де чотири сценарія, і навіть вже є там два ді ел сі, які ми проходили додаткові. Ну і ось в нас приїхало, приїхало повноцінне доповнення. Невідомого ще так багато. Багато хто припускається непоправних помилок у пошуках вічної істини. Люди вдаються до ритуалів, не знаючи, що невдача може понівечити, скалічити їхні тіла і віддати владу над ними набагато могутнішій силі. Ком-, комусь тому, хто не знає обмежень своїм знанням, тому, хто таїться на порозі і шукає спосіб впливати на світ за меж простору і часу. Лише дослідники здатні зупинити Йог-Сотота. О, бачите, тут у нас з'являється Йог-Сотот. І, один, і в разі провалу вони теж опиняться серед покірних прислужників зла. Доповнення «За порогом» надає доступ до двох нових сценаріїв, містить нових персонажів, плитки, одного монстра та багато іншого. Дослідники отримують чимало нових можливостей для боротьби проти м, всевідного Йог-Сотота. Ну, насправді, не так багато тут воно і м, в себе щось вміщає, це доповнення, давайте бути чесними. Тому будемо зараз, що ми будемо робити? Правильно, ми будемо зараз відкривати і наочно дивитися, що ж буде в цьому доповненні. Ну, а ви вже можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Завдяки вам з'являються там ці класні ігри і доповнення до, до них. Дякую всім тим, хто вже долучився, хто долучиться. Буду вдячний будь-яким донатам.
На підтримку каналу, звісно, після донатів на зе ес у, тому що зараз це найважливіше. Ну і що, відкриваємо, поїхали, дивимося, що у нас тут. Традиційно в стилі Fantasy Flight Games, ef ef gie, в нас є величезна отака е, штука. Давайте витаскуємо її, яка е, просто картон. Для того, щоб весь склад того, що тут є, не так сильно вже і м- бовтався по е, коробці. Тому що насправді тут не так то і багато всього, але давайте будемо розбиратися. Що в нас тут є? Ну, по-перше, у нас тут є ціла сторінка того, що тут огляд доповнення, як користуватися цим доповненням, символ доповнення і все. Вміст цього доповнення і додаткові правила. Тут з'являється переміщення плиток і жетон ключа. Тобто з'являються дві нові механіки, але не так критично. Добре, що у нас ще? Ну, підставки під монстрів у нас з'являється. Давайте. В принципі, в них нічого, нічого нового немає. Поставимо ми сюди жетончик монстра, а сюди поставимо безпосередньо самого монстряку. Тому тут, тут в принципі, все, все зрозуміло. Давайте дивитися, що у нас тут. У нас два дослідника. Це доповнення нам приносить двох дослідників. Всього двох. Перший це Уілсон Річардс, майстер на всі руки. Пройшовши перевірку жаху, станьте зосередженим. Дуже непогана історія. вісім життів, вісім здоров'я, шість глузду, сила на п'ять, спритність на три, спостережливість на два, знання на два, вплив на три і воля на, на три. Тобто дуже потужний дослідник для бійки чимось важким. Ну, його передісторія, як завжди. І Акачі Онелі. Це містикиня з карткового жаху Архема, і вона здебільшого була спрямована на атаку і на волю. Ви не повинні скидати докази внаслідок дії ефектів, що тільки самі цього не забажаєте. Ну, цікава властивість, не дуже часто вона, можливо, буде виходити, але, можливо, в додатку буде по-іншому. Сила три, спритність два, спостережливість чотири, знання чотири, вплив три і воля п'ять. Ну, тобто, за великим рахунком, вона заточена під, під закляття. Так, це наші дослідники. Давайте дивитися далі. Це карточки. Їх тут небагато, дійсно, але давайте ми все одно по ним пройдемося і зрозуміємо, що в нас тут взагалі є. Це предмети, і є кольт двадцять п'ятого калібру, є кийок, є зачарований клинок, і ну, дуже непогана зброя на три, це, це тут прям прикольно, тому що ці на два були. Так, вишуканий одяг, Зошит писаря, бритва. Атакуючи цією картою, ви можете взяти одну карту поранення до лілиць, щоб замінити одну лупу на один успіх. Ну, така собі історія, насправді, не, не найкраща зброя. Фоліант жахів, фоліант таємниць і ще зошит. Так, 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 так. Що у нас тут залишилося? Ага, це все наші звичайні предмети. Так, тепер в нас є додаткові жахи, які до нас приходять. І тут легкий шок, ну, в принципі, все зрозуміло. Слабкодухі, застосуйте відразу, станете завороженим. О, це щось новеньке, мабуть, з цього доповнення. Потім переверніть цю карту до лілиць. Добре, поїхали далі. Страшна правда. Затасуйте відразу, отримайте один доказ, потім переверніть цю карту до лілиць. О, щось позитивне з'являється в нас в цих картах. І що тут? Гидливість. Тримайте його лілиць, виконавши дію атаки, переверніть одну карту жаху, що лежить до лілиць. Е, ну, не дуже добре. Ну, давайте подивимося, що з ранами. Теж чотири рани у нас. І перша — це незначна травма. Ну, нічого такого немає. Травма голови. Затасуйте відразу, станете завороженим. О, бачите, знову така історія. Далі, затасуйте відразу, отримайте один доказ, це є, і ви не можете пересунути барикаду, кволість. Ну, добре, з цим розібралися. Далі в нас є ще зошит культиста, це унікальний предмет, і в нас є оцей заворожений, про якого було наприкінці вашого ходу, інопланетна воля бере над вами верх, переверніть цю карту. Ну, ми не будемо їх перевертати, вони там всі різні, скоріш за все, да? Тому, ну, просто пройшлися, то й пройшлися. Це нова, нова механіка гри. Далі. В нас з'являються ще божевільний. Так, і тут, бачите, на один, три, два, один гравці. Ми не будемо їх дивитися, щоб не спойлерити. Далі, містичне прозріння. Дія, ви або ваш дослідник у межах вашої дальності отримаєте один доказ, потім переверніть цю карту. Ну, щось на докази. Щось на докази і, ну, окей, теж, теж цікава історія. І в нас є, залишилася ще отруйна імла. І це закляття силою три. Атакуючи цією картою, ви можете атакувати монстра в суміжній зоні. Потужне, потужне закляття, насправді, як є, за великим рахунком. Непогано, непогано. Але це все, що в нас є в всі карточки, які є в нашому доповненні. Тому будемо рухатися до наших фігурок. А, і давайте дивитися, що в нас тут по фігуркам. Зазвичай нам з ними все гаразд, але так, Акачі, вилазь. Вилазь звідси, що ти там застрягла. Дивимося.
Давайте, ось наша Акачі Онеллі. А, ну, як завжди, що я хочу сказати, фігурки класні. А, в стилі Fantasy Flight Games. Тому, в принципі, ось така у нас а, містикиня. Так, далі. Наш Вілсон. Ой, в нього щось вже з рушницею погнулося, нічого, ми її виправимо. Але такий потужний дядько, дивіться, з рушницею такою двостволкою. Непогано. І є один в нас один тип монстра. Ось така дівчинка з такою лапою величезною. І вони, бачите, ніби як людина, але з такою величезною лапою. І таких у нас однакових чотири. Це новий ворог, це єдиний ворог, про який, про, про якого казали, що є в доповненні. Ось, тому ось у нас такі є. Так, давайте подивимося по плиткам, тому що тут насправді дуже цікаво. Зазвичай вони тут реалізовані прям супер-супер-супер. Деталізовані, там можна щось подивитися, роздивитися в цих плитках, і мені це дуже подобалося завжди з точки зору того, що, що і як тут реалізовано. Тобто навіть в додатку, коли щось виходить, здебільшого воно пересікається з тим, що намальовано. Так, що в нас тут? В нас тут є ключі. Дивіться, нові жетони, які є. Ну і, відповідно, плитки балкон, передпокій. Далі в нас тут що подвір'я два, ганок. Далі підсобка в підвалі. Як така, окей. Дивимося далі, що в нас є. Так, і тут підсобка в спальні і спальня. Дивіться, дитяча, дитя, дитяча машинка, дивіться, яка прикольна. У-у-у, як класно. Так, кутовий коридор. Мені здається, таке вже щось було. Але, ну, от є кутовий коридор. Далі. Кухня і підсобка на кухні. Була кухня, але бачите, тут інша. Їдальня. Їдальня теж була в базовій версії, але бачите, тут, тут вже інша їдальня. Е, прикольно. Так, і давайте подивимося, що в нас тут. У нас тут е, так, ще локації. Е, так, а там, до речі, ж, що в нас там було? Ще наші персонажі. Е, да, ось, ось персонажі, які будуть в цьому доповненні, вони всі з іменами, все є. Окей, давайте рухатися далі. Ще раз повертаємося. Тут в нас сходи на гору, і тут в нас підсобка на горище. Так, окей, подвір'я. І бібліотека, бібліотека була, і у нас ще жетони монстриків, ось такі. Це одержима. Ми зрозуміли, хто це така, це одержима. Вона в нас є, і, відповідно, будемо з нею битися, скоріш за все, доповнення. Ну, ось такі наші плитки, які в нас є в цьому доповненні. І найцікавіше, що ніби на перший погляд в коробці оце все, але насправді не так то і багато. Але насправді все найцікавіше воно в додатку. І весь, вся суть гри – це про додаток, і це дуже прикольно. Тому будемо завершувати це відео.
Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, ну і побачимося в наступних відео. Правильно? Правильно. Все тоді. Пока-пока.